Карпати два нуль.
Будьте уважні, там може бути полоз здоровенний.
А пострелять можно?
Ручки отдачу не отдає.
Як ваші враження?
Лайк.
Нормально. Класно.
Не, наверное, не получится уже.
Якщо вдвох стать, попробуйте вдвох, хлопці. Три. Красавчики! Ми зараз знаходимося в центрі Воловцю. Е, Які у вас враження від вашої подорожі, від сходження у гори?
Мені все дуже сподобалося. Чисте повітря, співають птиці. Мені теж.
О! Ви не так знімаєте, ви знімаєте.
Наливочка будь-яка сто п'ятдесят гривень. Варення шишок, горішков медових. Довгенько ці баночки сто п'ятдесят. Є отака горішка сто двадцять. Мазі по сто гривень, двісті гривень, двісті гривень.
Ми завершуємо нашу подорож прекрасним Синевиром. Дякую всім, хто розділив цю поїздку. Це було круто.